З миром Божим хочу поділитися откровенням по ролику, який вийшов на каналі Салтаненко. Я зрозуміла для себе, що багато людей, вони не хочуть прийти до Бога, тому що в них є діагноз, в них є якась хвороба, і їм якби не до Бога, є проблеми, люди сфокусовані на вирішенні цих проблем, так? Але всі проблеми, всі хвороби, всі діагнози може вирішити тільки Бог. І диявол працює над тим, щоб люди перебували в своїх проблемах, в своїх діагнозах, щоб у всьому звинувачували Бога і не прийшли до Бога, не подбали про спасіння своєї душі. А Бог може витіснити будь-яку хворобу, будь-що зцілити, тому що хвороба – це є смерть, за цим йде. Це є болі, це є муки смертельні, за цим слідує смерть, тілесні болі – це смерть, за цим слідує болі душевні, пекельні муки, за цим слідує пекло. Тому все залежить від того, чим ти себе наповниш. Якщо всередині тебе немає Слова Божого, немає волі Божої кожен день, немає Царства Божого, ти не є дитиною Божою, в тобі є пекло. І після смерті твоє місце призначення – це пекло, тому що місце прописки определяється на землі. Тому важливо бути частиною живої церкви, слухати Слово Боже, проповідувати Слово Боже і бути щодня в волі Божій, і Бог збереже тебе. Також на прикладі нашого пастора у 6-річному віці до нього прийшла смерть, прийшла думка, що він помре. І пастор змирився з цією думкою, але пролунав голос з неба і сказав: «Не помреш, але будеш жити». Пастор повірив в ці слова, він прийняв ці слова, і ці слова опустилися всередині нього і витіснили всі думки про смерть, про страх. І пастор живе до сьогодні. І також йому поставили діагноз рак, давали кілька місяців життя, лікарі давали. І пацієнтів цих вже немає, лікарів цих немає, а пастор більше 30 років служить Богові. Ви думаєте, в пастора не було грошей на лікування? Були гроші. Але за ці гроші пастор купив інструмент і почав прославляти Бога. Пастор не одразу вилікувався, звичайно ж, так, по щелчку, так? Ні, пастор служив, пастор був у волі Божій кожного дня, коли болів, коли мучився, він постійно був в волі Божій, в Слові Божому, не відступав і до сьогоднішнього дня. Діагноз рак вилікуваний ранами Ісуса Христа. Тому важливо, щоб тобі всередині було Слово Боже, адже Слово Боже, Ісус Христос переміг смерть і пекло. І Якщо є Слово Боже, то не буде ні смертельних мук, ні пекельних мук, тому що тільки Слово Боже має владу над цим. Що багато людей не хочуть прийти до Бога, тому що вони хворі, вони знедолені, в них діагноз, в них проблеми, прокляття. Над цим працює диявол, щоб люди фокусувалися на своїх проблемах, на своєму проклятті, на своїх діагнозах і не прийшли до Бога, не спасли своєї душі. А Бог може все зцілити, Бог може все змінити, як і в житті тих, хто виконує волю Божу. Бог не дивиться, чи в тебе є руки, чи в тебе є ноги. Бог дивиться, чи ти відкритий до Бога, ти хочеш, щоб в тобі жив Бог, ти хочеш бути дитиною Божою. Бог хоче стати твоїм отцем. Тому, на прикладі Ніка Вуйчича, він був нещасливою дитиною, він ненавидів себе, він запитував батька, за що, чому, навіщо, може вони згрішили перед Богом. Він нарікав на Бога, за що Бог його так ненавидить, чому Бог дав йому таке життя, таке тіло. Але одного моменту він мав поклик від Бога, почув і почав виконувати волю Божу. На сьогоднішній день він є найщасливішою людиною в світі. Він має повноцінну сім'ю. Це все дав йому Бог, тому що він служив Богові. Тому, якщо в тебе є діагноз, в тебе є хвороби, Бог може це все зцілити. І ти можеш стати повноцінною дитиною Божою. Тому що диявол, він говорить, що ти там кривий, горбатий, сліпий. Богові таких не треба. І це страшно слухати взагалі диявола. Треба прийти до Бога і прийняти Його Слово Боже, тому що тільки Слово Боже може зруйнувати всі плани диявола в нашому житті. І важливо розуміти, що ми не застраховані від тілесної смерті. Коли прийде час, в будь-якому випадку, куди ми потрапимо до Бога, в Царство Боже, якщо всередині нас воно було, чи до пекла, якщо всередині нас не було ні Бога, ні Слова Божого, нічого. Тому нам дано життя, нам дано Слово Боже, Церква Божа, люди Божі, щоб ми подбали про спасіння своєї душі і на землі воскресли з мертвих, на землі. Тобто війшли в волю Божу, стали учнями Ісуса Христа і перебували в Слові Божому щодня, і перебували апостоли, і Бог зберіг їх. Тому напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, хочете виконувати волю Божу, хочете примиритися з Богом і отримати зцілення духу, душі і тіла. Нехай Господь вас благословить, і в вашому житті здійсниться тільки воля Божа. Амінь.